Від щирого серця вітаю всіх колег від Біляївської станції екстреної медичної допомоги. Щастя, наснаги, здоров'я, миру на землі.
Всіх працівників з наступаючим Новим роком. Бажаємо здоров'я, щастя, миру та злагоди.
Дев'ята подстанція дякує вам за подарунки. Бажаю, щоб всі були здорові, гарного настрою,
Стабільні виплати зарплати підвищеної.
миру, перемоги і всього самого найкращого.
Слава Україні!
Героям слава!
Саратская подстанция вітает всех коллег с Новым роком. К сожалению, наших бригад нет, они уехали на вызовах, но мы вас поздравляем всех с Новым роком.
З наступаючим Новим роком! Хочемо побажати вам теж поздоровити з Новим роком, побажати всього нам самого найкращого, як сотрудників, так і профспілкову організацію. Саме головне – миру, здоров'я, щастя, успіхів в роботі. Дякую.
Я вітаю організацію швидкої медичної допомоги з святом, Новим роком. Дякую вам за великі подарунки для Любешівської підстанції, для Савранської підстанції, для Ширяївської підстанції, для всіх підстанцій. Велике дякуємо. Бажаю в цьому новому році щастя, здоров'я і щоб не було нашої війни.
Арцизька станція екстреної медичної допомоги вітає всіх колег з наступаючим новим роком. Бажаємо всім здоров'я, мирного неба. Також хочемо подякувати Незалежній профспілковій організації за подарунки, які нам дали до нового року.
Всіх колег, всіх українців з прийдешніми святами, побажати мирного неба, щастя та здійснення їхніх мрій.
Вчора ось ми поїхали на Херсонщину. Є репортаж, да, ми поїхали, повезли для наших хлопців тридцять п'ятої бригади. Сьогодні ми от їдемо зараз на Ізмаїл, на Болград, потім повертаємося. А друга машина поїхала на північ, Подольськ, Балта, от туди все, Велика Михайлівка.
Татарбунарська підстанція вітає наших колег з усієї області України. Дякуємо первинної профспілки нашій за подарунки. Дякуємо, що не забуваєте за наш підрозділ. От, хай всім в цьому році дасть Бог здоров'я, сім'ям щастя. Віримо в перемогу. Слава З С У!
Ізмаїльський структурний підрозділ вітає усю нашу екстренку з новим дві тисячі двадцять четвертим роком.
Бажаємо мирного неба, здоров'я нам усім у нашій нелегкій праці.
Бажаємо скорішої перемоги, натхнення, щоб наша праця цінувалася та хай квіте Україна, розквітає.
Спасибо вам за ваше внимание, за то, что вы не забываете о нас. Наши коллеги, мамочки довольны очень тем, что вы организовываете все мероприятия. Спасибо за то, что вы есть у нас.
Роздільнянська підстанція швидкої допомоги вітає всіх з новорічними святами. Дякуємо за подаруночки, бажаємо найкращого миру та злагоди.
Болградська підстанція вітає екстрену швидку медичну допомогу. Усіх зі святами. Бажаємо всім миру, здоров'я, добробуту і миру. Все буде Україна!
Кілійська підстанція бригада триста сім триста вісім вітає усіх працівників екстреної медичної допомоги з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо миру, злагоди, здоров'я, всього самого найкращого.
Третя підстанція вітає всіх з Новим роком!
Єдина оперативна диспетчерська служба міста Одеси вітає вас з прийдешнім новим роком!
З Новим роком! Тоже с Новым годом, с новым счастьем, мирного неба над головой.
Передайте привітання усім колегам, яких ви ще побачите, де ви тільки не будете, наші щирі привітання і найкращі побажання.
Вы наша опора.
Шоста підстанція екстреної медичної допомоги і медицини катастроф вітає всіх з наступаючим новим роком. Хочу побажати від шостої підстанції миру, мирного неба над головою, щоб закінчилась війна, перемоги і здоров'я.
З Новим роком!
Дякуємо нашій профспілці за приємні новорічні подарунки. Хочемо вас всіх привітати з прийдешнім новим роком. Бажати вам всього самого найкращого.
Побажати здоров'я, щастя. Саме головне, щоб в нашій країні наступило в кінці кінців мир, щоб ми з перемогою цей рік відмічали.
Уважаемые коллеги, все сотрудники скорой помощи города Одессы и не только. Сердечно поздравляем вас с наступающим Новым годом. Я желаю, и мы все желаем быстрейшей победы, здоровья и удачи. Вітаємо всіх! З Новим роком!
Співробітники четвертої підстанції вітають всіх з приходящим новим роком, бажають мирного неба та побільше щасливих посмішок. З Новим роком!
Колектив п'ятої підстанції швидкої медичної допомоги щиро вітає вас з Новим роком та бажає здоров'я та миру.
З Новим роком! Спасибо большое новому начальству. Надеемся, что перемены грядут только к лучшему. Всех с наступающим Новым годом от восьмой подстанции.